Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області. Пані Тетяно, хотілося б з вами детальніше поговорити про стихійну торгівлю і, зокрема, там про деякі випадки, які можливі у нас в регіоні. Чим небезпечний такий вид торгівлі і можливості використання громадянами власне ринкових полиць, в чому відрізняються ось ці моменти?
Вітаю всіх. Слушне питання, особливо воно дуже актуальне в теплу пору року, в зв'язку з тим, що люди люблять домашнє і не завжди замислюються над тим, де вони купують це домашнє. І ви знаєте, є вже такий вираз, що стихійна торгівля буде існувати доти, доки буде споживач. От якщо будуть приходити і купувати на цю точку, то на цю точку будуть виходити і продавати. Звичайно, це проблема номер один. На жаль, Держпродспоживслужба впливу не має на стихійну торгівлю, тому що на контролі Держпродспоживслужби знаходяться офіційні агропродовольчі ринки. Я сьогодні також про них наголошу. А стихійна – це біль області, міста, кожного, не тільки нашого. Це розповсюджена така практика серед населення, тому що, ще раз наголошую, що більшість народу вважає, що якщо воно домашнє, то воно корисне. Хоча в той же самий час не замислюється про наслідки або про те, більшість людей не цікавить, як вироблений продукт. Вони бачать цей творог, молоко у петпляшці, коли ми постійно наголошуємо, що у петпляшках заборонено реалізація молока і таке інше. Отже, чим небезпечні стихійні точки реалізації харчових продуктів? По-перше, ми не знаємо, хто продає цю продукцію. Тобто, чи це є власник, чи це є перекупщик, чи це люди здорові, чи мають вони право, можливість робити цю продукцію. Ми не знаємо, в яких умовах була виготовлена ця продукція. Ми не знаємо, з якої сировини виготовлена ця продукція, від яких тварин молоко, чи ці тварини були вакциновані, щеплені, профілактичні хвороби, спільні для людини і тварини зоонози, тому що саме ці хвороби переносяться через продукти харчування людям.
Ми не знаємо, від яких тварин отримане м'ясо. І на сьогоднішній день це також актуально і небезпечно у зв'язку з цим випадком африканської чуми свиней, який виник в нашій області. І це все несе загрозу. Стихійна торгівля – це дуже велика проблема, якою має опікуватися ось і органи місцевого самоврядування, і поліція, тому що вони наділені цими функціями. І дуже добре, дуже добре, якщо споживач все ж таки буде використовувати офіційні агропродовольчі ринки.
Раз ви вже заговорили про ось цей випадок вірусу африканської чуми в нашій області, скажіть, будь ласка, чи є повна впевненість того, що дійсно заражене ось це м'ясо не потрапить до споживача?
Ну, саме це, звичайно, не потрапить, тому що зроблені усі необхідні заходи, тобто виявили це джерело, ну, що було виявлено, його знищено, спалено, тобто це була в ямі все було спалено, закопано, проведена дезінфекція цього місця. Звичайно, спеціалісти будуть здійснювати обходи, подвірні обходи по Чернівецькому району, по зоні загрозливі, по зоні нагляду, які вже визначені планом заходів. На сьогоднішній день, згідно плану заходів, на 40 днів заборонено реалізація свинини подвірного забою. Тобто м'ясо свиней подвірного забою на агропродовольчих ринках заборонене. Дозволяється тільки там телятина, м'ясо птиці, а м'ясо свинини тільки промислового походження із товаротранспортною накладною. За цим будуть чітко слідкувати спеціалісти державних лабораторій ветсанекспертизи на ринках, тобто тільки товаротранспортна накладна, в якій має, також ще є такі чіткі зміни в законодавстві, в товаротранспортній накладні чітко має зазначатися всі ідентифікаційні номера тварин, від яких отримане це м'ясо. Тобто, якщо декілька кусків від різних тварин, то товаротранспортна накладна має містити всі номера, ідентифікаційні номера цих тварин, для того, щоб була чітка простежуваність, від кого отриманий, для того, щоб ми знали, в разі чого, і можна було прослідкувати і знайти будь-яке джерело.
Тобто чернівчанам треба бути обачними там протягом 40 днів при виборі саме свинини в нашому регіоні.
Так, звичайно, звичайно. Чернівецький район має офіційних 15 агропродовольчих ринків. Ось Вижницький район вже так до теми скажу, це 5, і Дністровський район це 9 ринків. І тому ось на цих ринках, я не говорю за ті два райони, а Чернівецький, тобто всі ці зони, то по плану заходів, да, тільки реалізація промислового виробництва свинина дозволяється.
Знову ж таки, повертаючись до теми нашої стихійної торгівлі, не виключаємо той момент, що, зокрема, окрім молочних продуктів, там якоїсь городини, також досить часто продають там домашню птицю, також може бути здійснений продаж цієї ж свинини, про яку ви говорите. Які би мали бути вимоги і хто би повинен там закликати цих людей не здійснювати такої торгівлі? Адже, ну, я пам'ятаю зі свого дитинства, там, коли там з бабусею йдемо десь повз жіночок, які торгують, і люди, які звикли до того, що вони купують домашнє, купують там не на ринку, це вже, ну, десь така умовна традиція, і там я допомагаю тій самій бабусі втриматись десь на плаву, купуючи у неї. Там звертають увагу зазвичай там на нігті, щоб були чисті руки. І умовно це є таким маркером того, що продукція безпечна. Зрештою, чи на що слід звертати увагу, якщо ви вже таки наважуєтесь купувати на стихійних ринках?
Ну, значить, за те, щоб звертати увагу на щось саме на стихійному ринку, раджу ні на що не звертати увагу. Це однозначно ні. Ні ковбасні вироби. Ви хоч раз бачили, щоб з машини продавали домашні ковбаси із маркуванням?
Жодного.
Жодного. Хоч раз це було із холодильника. Жодного разу.
Жодного.
Тобто це був відкритий там капот і продавалася ось ця ковбаса, швиденько продалася. Це не можна. Тобто тут ні на що не звертаємо увагу. Це заборонено і на цім крапка. Якщо ми говоримо про агропродовольчий ринок, звичайно, у реалізатора має бути спецодяг. Тобто реалізатори м'ясної продукції, молочної, це має бути відбуватися в павільйонах, які мають бути забезпечені відповідними умовами, це має бути спецодяг. Адже наші спеціалісти перевіряють медичні книжки цих реалізаторів, люди мають бути здорові, не має бути порізів, мають бути чисті руки, як ви говорите. Дійсно, підходячи до реалізатора, ми дивимося на його охайність, тобто ми розуміємо, тобто навіть в яких умовах це було виготовлено, на все потрібно звертати увагу, це має певне значення. І на сьогоднішній день важливо, щоб ось саме ці швидко псуючі харчові продукти реалізовувалися із холодильних вітрин, щоб там був термометр. Наш спеціаліст обов'язково в цьому термометрі перевірить температуру, чи вона є вірна, зі своїм контрольним термометром, з яким він має право пройтися по території ринку. Тобто те, що на території ринку, то те контролюється нашими спеціалістами державних лабораторій ветекспертизи.
Вимоги щодо реалізації. Чи обов'язково є наявність медичної книжки, там, умовно, для того реалізатора, який продає там молочну продукцію, там, або власного фермерства, або, ну, там, за все село продає, і в нього наявна ця медична книжка, і для бабусі, яка прийшла на ринок, стала за прилавок, так як всі, і там продає своїх 3 кілограми картоплі.
Ну, розумієте, умови, звичайно, для всіх одинакові. У нас немає виключення, чи це для бабусі, чи це картопля. Це є харчовий продукт. Картопля – це харчовий продукт, який мав контакт із ґрунтом. Тут ще більше небезпеки. Тобто ця картопля не має межувати із яблуком, до прикладу. Є по правилах ринку, що вони мають реалізовуватися морква, буряк, картопля – це нижні ряди, тобто те, що було у ґрунті, контактувало. Ми не знаємо, на яких, тобто там і спеціалісти це досліджують, вони перевіряють весь асортимент продукції цього реалізатора. І, звичайно, до кожного вимоги одинакові. Одинакові. Адже на молочну продукцію абсолютно вся молочна продукція має мати довідку про епізоотичне благополуччя, тобто від якої тварини отримане це молоко. Чи ця тварина була перевірена на мастити, адже є скриті форми маститу, небезпечні. Чи ця тварина була щеплена проти туберкульозу, сибірки, лейкозу, бруцельозу і безліч інших хвороб. І це все зазначається в довідці. Ця довідка кожного місяця має бути поновлена. Тобто це слідкується за життям тварини, від якої отримується продукція. І це дуже важливо, і саме от на ринках це контролюється. На стихійного цього немає. І це дуже небезпечно, дуже наголошую. Тобто, хто хоче домашнього, адже на ринку також, у молочному павільйоні це все домашня продукція, в м'ясному павільйоні це домашня продукція. На ринку є магазини, де продається продукція промислового виробництва, це вже відповідне пакування, маркування, тому там є вибір. І людина, яка дбає про своє здоров'я, про здоров'я своїх рідних, робить вибір, де вона це буде купувати.
Що потрібно там, скажімо так, людині, яка вперше хоче стати до реалізації саме на ринку, от виростила там якусь городину, чи там молочну продукцію, чи м'ясну, для того, щоб ось потрапити на ринок і офіційно, маючи всі дозволи, усі там акти, не знаю, всі оці от необхідні папірці, аби почати реалізацію. І скільки це терміну в неї займе, от збір оцих всіх документів?
Значить, документи потрібні єдині. Це знайти, де лабораторія ветсанекспертизи, сказати, що я от новий реалізатор, я хочу, але перевірте мою продукцію. І, в принципі, адміністрація ринку надає торгове місце цьому реалізатору тільки після того, коли продукція має експертний висновок. Це єдиний документ, який дозволяє здійснювати реалізацію. І тоді адміністрація надає торгове місце, ця людина розкладає охайно і реалізацію здійснює своєї продукції, яка б це не була, чи це рослинна, чи будь-яка інша продукція. Тобто лабораторія здійснює контроль.
Наші спеціалісти знають, вони кажуть, наприклад, будь-якого спеціаліста лабораторії можна запитати, і вони кажуть, в мене є постійних там 10 молочників, постійних, але є ще не постійні, але всі є на обліку. За кожним здійснюється конкретний облік. І так по всьому.
Чи потрібен там якийсь торговий патент на ось продаж, як колись було?
Ні, ні, це не потрібно. Це адміністрація ринку, вони, можливо, там своє вимагають. Я говорю те, що стосується безпечності. Якщо я виробила, я маю, я хочу, я знаю, що вона хороша продукція, тому саме тільки це потрібно зробити.
Також поруч з домашньою, з там молочною чи то вирощеною городиною на ринках зазвичай там продають і промислову продукцію, не обов'язково, мова йде про магазин, як ми звикли там, що там холодильники, прилавки, зазвичай це можуть бути якісь також торгові точки, де просто реалізують. Якими є вимоги для них?
Якщо це швидкопсуючі харчові продукти, ми також обов'язково вимагаємо, щоб це була холодильна вітрина. Тобто, якщо це ковбасні вироби, то це має бути у вітрині. Якщо це сири в асортименті, то це також холодильна вітрина і бажано, щоб не одна спільна, тому що це є товарне сусідство. Якщо вже в такому випадку лише тільки одна холодильна вітрина, то її потрібно перегородити, щоб воно не контактувало. Але обов'язково ці продукти повинні, навіть промислового, коли йде по документах повна простежуваність, коли наші спеціалісти перевірили відповідність цих документів, тому що може і не відповідати. У реалізатора документ, наприклад, на сир твердий, а він реалізує сир молочний, сметанковий. Ну, тобто це невідповідність, і наші спеціалісти таке не допускають до реалізації. Довозьте документи, які мають відповідати саме цьому продукту і так далі.
От ви сказали про те, що вимога щодо холодильників є як для промислових виробників, так і для побутових, називаємо їх так. Хто повинен забезпечити на ринках ось цими холодильниками? Адже там умовна там бабуся з села не буде ж вести там холодильник для того, щоб торгувати своїм творогом.
Зрозуміло. Дуже цікаве питання. За це відповідає адміністрація ринку. Тобто вони повинні надати можливість ось цих от торгових місць. Якщо це вже є постійне торгове місце і не магазин, як ми говоримо, да, то вітрина там купує сам реалізатор і здійснює цю реалізацію. Зрозуміло, в магазині це його власне обладнання, але мережу підключення до електроенергії, звичайно, надає адміністрація ринку. Важливе питання у м'ясному павільйоні, де столи і просто зі столів здійснюється реалізація свіжого м'яса та м'ясних продуктів.
Вже багато йде мова про це і, до речі, хочу сказати, що позитивно результати, тому що більшість агропродовольчих ринків у м'ясних павільйонах поустанавлювали кондиціонери. І сьогодні там відповідні умови, тому що цей кондиціонер працює, створює умови для того, щоб це свіже м'ясо реалізовувалося, і воно має реалізуватися протягом ось цього дня. Якщо не реалізувалося, то на наступний день це м'ясо спеціаліст наш лабораторії повинен обов'язково оглянути, обов'язково перевірити, чи воно допускається до реалізації, чи ні. Тобто це постійна щоденна робота, яку здійснює державний інспектор, представник інспекції, яка постійно ходить і здійснює цей контроль кожної продукції. Якщо сьогодні заїхали помідори, огірки, а на наступний день заїхала нова партія, вони обов'язково підлягаються також ветсанекспертизі для того, щоб їх оглянути, перевірити і так далі.
Якщо ми повернемось до продажу м'яса, зазвичай наші м'ясні павільйони, скажімо так, відкритого типу. Тобто це столи, на яких лежить м'ясо. Чи безпечно в такому випадку там його купувати, адже там хтось пчихнув, там м'ясні павільйони у нас зазвичай відкритого типу, туди залітають різна комашня, мухи. Чи таки безпечніше купувати в магазинах?
Дивіться, для ринку, агропродовольчого ринку, саме до павільйонів також діють вимоги по запровадженню системи ХАСП. Тобто там мають проводитися всі ті заходи для того, щоб унеможливлювати ось ці, от як ви кажете, там чихнув, там пройшов. Дійсно, треба так устанавлювати. Ще раз наголошую, що температурні режими там відповідають, де працює кондиціонер, тобто воно все розставлено на столах, це все відповідно. І, до речі, вже сьогодні, заходячи в м'ясний павільйон, спілкуючись, да, вони кажуть, та нема вже такого великого об'єму. Тобто ось це все, що є, і воно протягом дня ніби має реалізуватися. І тому там має бути забезпечена вода, обов'язково холодна, гаряча. Вода має відповідати ДСТУ, питна вода. Там має проводитися прибирання постійне по завершенню робочого дня, перед початком. Адміністрація ринку мала би заключати угоди із лабораторією на проведення санітарних змивів, на проведення якість дезінфекції, тобто змиви зі столів. Там є колода для розрубки м'яса. Ця колода повинна чиститися, митися, зачищатися, обсипатися сіллю. Тобто там є певний ряд правил, яких дотримуючись, створює безпечні умови саме для реалізації ось там м'яса у м'ясних павільйонах.
Чи дотримується, власне, цих вимог?
Ну, дотримуються, скарг не було, хоча в деяких випадках, можливо, і трішечки є там проблеми із проведенням дезінфекції, дератизації. Ми можемо зайти і чути запах. Все ж таки м'ясо – це тваринний білок.
Можливо, десь не довключили кондиціонер. Ну, різні випадки. Тобто це не так важливо, але в загальному дотримуються випадків, тому що інакше не може це існувати. Тоді були би скарги, тоді були б якісь наслідки, але прийшовши сьогодні, да, спеціаліст дослідив, тобто він стає, кожен реалізатор сам дбає про те, щоб його торгове місце було чисте, охайне, тобто вони прибирають. Якщо в них є доступ до води, за це вже адміністрація відповідає, щоб була чиста підлога, щоб не було захаращено і так далі. Ну, тобто умови дотримуються, але питання в тому, що ринки завжди стоять у нас у плані інспектування, але у зв'язку з тим станом, який сьогодні ми маємо, в якому Україна сьогодні проживає, то, звичайно, планово не можемо здійснювати обстежень. Але так як ми ще, я як споживач, заходячи сьогодні, ну, можливо, є до чого придертися, але так, щоб аж критично, не можу сказати. Тобто на ринками ми ще можемо користуватися, але кожна людина робить сама собі вибір. Чи не хочеш ти ринку, не подобається тобі щось. У нас є безліч супермаркетів, де також здійснюється реалізація сьогодні свіжого м'яса, і вона вже безпосередньо з холодильних вітрин, і там також здійснюється цей контроль, тому що оператор за це відповідає. У оператора працює система ХАСП, простежуваність, звідки воно прийшло, як він це здійснює і такі інші всі питання.
Щодо продажу м'яса, зокрема на ринках, чи допускається ось в таких м'ясних павільйонах продаж напівмороженого чи підмороженого м'яса? Знаю, що в багатьох магазинах практикують, в принципі, таку штуку, що заморожують м'ясо, потім розкладають його на прилавки чи підморожують, і ти часом купуєш і вже вдома бачиш, що воно от містить кристалики льоду. Чи нормальна це практика і чи дозволено реалізація такого м'яса на ринках?
Ну, саме такого не дозволяється, тому що це змінюється структура і вже воно не є свіже. Воно, ви розумієте, прийшовши в павільйон, людина хоче купити свіже м'ясо, не заморожене. Заморожене вона може придбати у супермаркеті у відповідній морозильній камері, де воно марковане як заморожене при відповідній температурі. Якщо це відбувається, то спеціалісти наші такого вже не допускають до реалізації. Тобто такого в практиці немає, щоб це було на ринку. Заморажувати, міняти структуру м'яса. В супермаркетах, да, будь ласка, якщо на це є відповідний документ, що це м'ясо саме заморожене при такій температурі.
Скільки часу от є у виробника до можливої реалізації цього м'ясу там, з моменту забою тварини?
72 години. В принципі, адже проводиться передзабійний клінічний огляд тварини, да? Після того, вже післязабійна ветсанекспертиза може бути попередня, де наноситься, значить, клеймо, що проведений попередній огляд, це спеціаліст, інспектор оглядає лімфатичні вузли, оглядає, чи немає крововиливів, такі зовнішні Внутрішні органи. В подальшому дає дозвіл транспортування цієї туші, напівтуші, частин уже до ринку, де спеціалісти лабораторії проводять повну ветеринарну санітарну експертизу, після чого вони обов'язково повинні оглянути серце, печінку, голову, всі лімфатичні вузли, язик обов'язково оглянути. Тобто ця туша не просто має доставитися кусками м'яса, а і з внутрішніми органами. І тоді спеціаліст наносить позначку придатності, яка, власне, гарантує, що це м'ясо є безпечне для споживання людиною. Ось така овальна позначка, яка наноситься, і якщо хтось її бачить і, можливо, не хоче взяти той кусок м'яса, не бійтеся. Для цього клейма використовується фарба, яка дозволена для контакту з харчовим продуктом. Адже це місце можна трішечки зрізати і немає нічого страшного. Але ви впевнені, що це м'ясо оглянуте, перевірене, адже свинина досліджується на трихінельоз, на паразитарні хвороби, проводиться повністю огляд на скриті інфекційні захворювання в зв'язку з тим, що оглядаються всі лімфатичні вузли, на крововилови, на печінці обов'язково дивиться на наявність ехінококозу, це дуже таке розповсюджене, і після того воно дозволяється в реалізацію.
Тобто забій повинен відбуватися не так, як ми звикли там в селі, там зібралися чоловіки, там те порося порізали і відвезли на ринок. От як цей процес би мав відбуватися? То людина повинна звернутися до...
До дільниці, до спеціаліста, огляньте тварину, чи вона є клінічно здорова. Ну, тобто я хочу там завтра забивати. І цей забій також повинен був би здійснюватися під наглядом ветеринара, інспектора з дільниці, який б зразу же би міг оглянути, чи дозволяється вона, адже зовні тварина здорова, да, клінічних ознак немає, він вимірює температуру, оглядає її поведінку, поверхні шкіри і таке інше. І після того здійснює от огляд, який зразу ж, знаєте, відкривається і дивиться, чи є крововиливи таке, от, що саме реагуюче, чи не збільшена селезінка, тобто це все говорить про те, що десь щось недобре. Якщо він допускає, то тоді можете безперешкодно її доставляти в найкоротші терміни, особливо це сьогодні. Ну, власне, так, той, хто цим займається, це вже люди відпрацювали, це так воно і проводиться. Але ми завжди наголошуємо, щоб ця доставка відбувалася, якщо не спеціалізованим транспортом, то хоча б не поруч із іншими зайвими речами у багажнику. Тобто це йде до реалізації, це треба доставити ось цими частинами для того, щоб... А наш спеціаліст дивиться, в якому транспорті воно приїхало, тобто на ринку. Наші ринки, лабораторії починають працювати дуже рано, 5 ранку, тобто це включають освітлення, ми завжди вимагаємо, щоб було достатньо освітлення і в мікроскопах, щоб спеціаліст міг Чітко подивитися, визначити, тому що, ви знаєте, були випадки, коли наші спеціалісти знаходили трихінелу. От там невеличка така вона заховалася, але спеціаліст на своєму місці знайшов, вчасно виявив, не допустив, адже
Чим воно може бути небезпечно для людини?
вона дуже небезпечна. Якщо споживається таке м'ясо, то воно несе наслідки. Це важке захворювання для людини із своїми проявами. І можливо таке, що можливі і летальні випадки, якщо це масово, а можливі такі, що і залишається на все життя, що воно вражає і суглоби, і кістки, і м'язи, і таке інше. Це важке захворювання. Дуже багато хвороб, зоонозів, які можна перенести. Тобто дуже важливо, щоб це було от спеціалістом перевірено. Адже у нас може бути і дичина на агропродовольчих ринках, і спеціалісти наші також це все ретельно перевіряють.
Якщо підсумовувати нашу розмову, по групах товарів розкажіть, на що слід звертати увагу споживачу, які документи вимагати у виробника, якщо ми не говоримо про стихійну торгівлю, про купівлю товару з рук, скажімо так.
Якщо ми приходимо на агропродовольчий ринок, взагалі, я бачу практику у реалізаторів, вони експертний висновок виставляють десь от на своєму робочому місці. Це особливо молочники. Тобто, якщо ми приходимо, обираємо там великий буц бринзи, там молоко, кисломолочний сир і таке інше, то у них є експертний висновок. Я одразу от бачу, що з цього числа було перевірено і допущено в реалізацію, тобто без всяких порушень. Даже і в м'ясному павільйоні також реалізатори виставляють. Якщо цього споживач не бачить, він може запитати, а чи перевіряли сьогодні вашу продукцію спеціалісти? Ну, тобто я вважаю, що сьогодні майже кожен знає, що є лабораторія, особливо ми дуже часто з початком весняного періоду турбуємося за нітрати, да, у ранніх овочах, у полуниці безпосередньо, у всіх це на слуху, адже всі знають, що сьогодні є лабораторія. До речі, агропродовольчий ринок може існувати тільки в тому випадку, якщо є державна лабораторія. Якщо її немає, і ринку не має існувати.
Тоді це стихійна торгівля.
Тоді це стихійна торгівля, так.
Я вам дякую за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів Управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби. Дякую, що були з нами. Побачимось!